Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі СТН. Наша команда розкаже вам про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталя Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі говоритимемо про таке. Порядок здійснення допорогових закупівель через систему «Прозоро» затвердили на позачерговому засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради. На Волині планують модернізувати 29 комунальних медзакладів за кредитні кошти. А також єврокомісар Ган запевнив Порошенка, що Європейський Союз надалі підтримуватиме Україну. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. Порядок здійснення допорогових закупівель через систему «Прозоро» затвердили сьогодні на позачерговому засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Підсумували також виконання бюджету міста за перше півріччя та внесли зміни до кошторису до кінця бюджетного року. Деталі у сюжеті.
Із 1 серпня усі комунальні підприємства, установи та організації Нововолинська здійснюватимуть закупівлі лише через електронну систему «Прозоро». Ця система прийшла на зміну паперовим державним тендерам. Вона гарантує прозорі, ефективні та справедливі процедури закупівель. Як показує досвід інших країн, введення електронної системи державних закупівель у перший же рік дає 10-20% економії за рахунок поліпшення процедур.
З 1 серпня цього року обов'язковим для всіх бюджетних установ є запровадження норм закону про публічні закупівлі. Нововолинськ з задоволенням приєднується до електронних закупівель, допорогових, які допоможуть нам і зекономити бюджетні кошти, спростити процедури закупівель як і в бюджетних установах, так і в комунальних закладах нашого міста. Ну, як і ще раз наголошую, що ця економія дасть змогу закупити як і більше ліків в лікарні, так і більше зробити ремонтів як в закладах культури, так і в закладах освіти. Ну і це, я рахую, є позитивом. І зважаючи на те, що всі наші керівники установ активно підключилися до цього процесу, майже всі вже зареєструвалися на платформі електронній. Думаю, що проблем з цим ніяких не буде. І з 1 серпня, так як це нам говорить норма закону, дасть змогу повномасштабно запрацювати в системі «Прозоро».
Порядок, що його затвердили члени виконкому, застосовується для допорогових закупівель товарів, робіт і послуг за умови, що вартість предмета закупівлі дорівнює або перевищує 10 тисяч гривень. Для комунальних підприємств ця цифра становить 50 тисяч. Питання встановлення порогу для закупівель бюджетних та комунальних підприємств у нашому місті через платформу «Прозоро» пройшло громадські слухання. Усі пропозиції врахували, повідомила на засіданні виконавчого комітету начальник відділу економіки Тетяна Корнійчук.
Пропозиції надійшли від освіти, від КП «Теплокомуненерго» і також пропозиція надійшла від житлокомунального об'єднання, щоб даний порядок застосовувати від 50 тисяч гривень. Також ще була пропозиція від депутата Волинської обласної ради Бабійчука. Ну, його пропозицію від 10 тисяч гривень ми також врахували. Це будуть наші бюджетні установи від 10 тисяч гривень. Всі пропозиції враховані.
Як спрацює система, покаже досвід, каже головний лікар міської лікарні Віктор Мороз. Центральна медустанова вже провела 5 електронних закупівель через систему «Прозоро». Три із них увінчалися невдачею, оскільки учасників торгів не було. Ще дві вважає вдалими, бо вдалося трохи зекономити.
Ні одного учасника не було. Бензин, крупи і цукор. На тени пройшло, ну, нормально, непогано, і дуже чудово прийшло на контейнери для заготовки крові, гемоконтр. Чудово. Хороша знижка, хороша це. Із п'яти, яких ми провели. Якщо я три рази буду проводити, який то час займе? Треба пожити, попробувати.
На засіданні виконавчого комітету також розглянули питання виконання міського бюджету за перше півріччя. Як повідомила начальник фінансового управління Галина Борочук, місто виконало піврічний план більш ніж на 126%. Тож залишки від перевиконання, а це понад 8 мільйонів гривень, перерозподілили в межах бюджетних призначень.
Кошти будуть спрямовані в основному на виплату індексації в освіті і в охороні здоров'я, це немалі суми коштів. Крім того, частина коштів буде направлена, в четвер буде сесія, депутатам буде пропонуватися до розгляду частину коштів направити на фінансування ПТУ номер 11, яке вже є нашим, щоб закрити по вересень місяць заробітну плату, і потім будемо дивитися, щоб до кінця року передбачити кошти на фінансування ПТУ. Це ті, скажімо, витрати, які не передбачалися нам на початку року, які можна було скерувати в ті ж самі наші бюджетні галузі чи комунальне господарство міста, і які дійсно були би досить потрібними саме там. Ну, на жаль, законодавець вирішив таким чином.
Негативний вплив на рівень виконання доходів бюджету міста справляє стан розрахунків платників податків, зауважила Галина Борочук. Представник Володимир-Волинської ОДПІ повідомив, що упродовж 6 місяців легалізували 24 підприємці. Перший заступник міського голови Андрій Сторонський назвав цю цифру і проведення низки нарад фіскалів недостатньою роботою зі стягнення податків з боржників до місцевого бюджету.
Напередодні сесії міської ради для нововолинських обранців провели День депутата з метою ознайомлення їх із проектами рішень, які виносять на чергове сесійне засідання. Нагадаємо, чергова сесія міськради відбудеться у четвер, 15 липня. Які питання обговорювали депутати? Про це далі.
Одним із ключових питань порядку денного сесії є виконання бюджету міста за перше півріччя 2016 року. Начальник управління фінансів міської ради Галина Борочук ознайомила депутатів із основними фінансовими показниками бюджету за звітний період. Фінансист також проінформувала присутніх про внесення змін до міського бюджету у зв'язку із його перевиконанням у першому півріччі. Згідно з планом проведення Дня депутата, нововолинських обранців проінформували про питання, які розглядатимуться на пленарному засіданні сесії. Серед інших питань, які включені до порядку денного, затвердження порядку здійснення державних закупівель через систему «Прозоро», зміна програми реформування і розвитку системи житлово-комунального господарства. Загалом близько 30 питань, серед яких комунальні, земельні та інші.
Актуальні питання працевлаштування людей старшого покоління уже вкотре обговорили у Нововолинському міському центрі зайнятості на семінарі для осіб, яким уже виповнилося 45. Учасники дискутували про переваги та проблеми працевлаштування, а також обговорили свої помилки та способи їх уникнення. Головна мета заходу – інформування пошукачів роботи про активні заходи служби зайнятості щодо сприяння працевлаштуванню. Присутніх поінформували про стан місцевого ринку праці та перспективи працевлаштування, умови праці, вимоги до претендентів та вакантні робочі місця, які користуються сталим попитом у роботодавців. Йшлося про організацію громадських та інших робіт тимчасового характеру, що дають можливість підвищити мотивацію до праці, відчути себе потрібними суспільству. Невизначеність щодо майбутнього вузлової лікарні Ковеля уже вкотре збурює громадськість. Цього разу працівники медзакладу, ветерани залізниці та громадські активісти зібралися на попереджувальний страйк біля залізничного вокзалу у Ковелі. Після того, як Укрзалізниця відмовилася фінансувати вузлову лікарню у Ковелі, її подальшою долею змушені перейматися обласна та місцева влади. Однак і до сьогодні конкретики у тому, що ж буде в подальшому з майновим комплексом та колективом медичного закладу, немає і досі. Мітингувальники висловили претензії до головного лікаря вузлової лікарні Наталії Віслогузової, оскільки не підтримують позиції адміністрації щодо перепрофілювання лікарні на хоспіс. З активістів протесту сформували групу, яка відбула до обласного центру для перемовин з головою обласної ради Ігорем Палицею, розповідає телецентр «Ковель». Я пропрацював на залізниці 38 років і весь час лікувався у цій лікарні. Завдяки страховій медицині нам виділяють безкоштовні ліки і дуже хороше харчування. Там велика територія, можливо, хтось поклав на неї око. Поки що попереджувальна акція. Але потім ми будемо перекривати залізницю, говорить пенсіонер-залізничник Микола Кремівський. Серед мітингарів були і такі, хто закликав негайно приступити до блокування руху на залізниці. Однак більшість на таку пропозицію не пристала. Мітингувати треба правильно, не так, що ми вийшли гуртом і давай перекривати залізницю. Треба вибрати представників і озвучити своє бачення, говорить представник мітингувальників. Ми їдемо в область не з вимогами, а щоб вирішити, як далі повинна функціонувати наша лікарня, щоб обласна рада сіла за стіл перемовин і вирішила.
Бо уже 2 роки питання висить у повітрі. Нам не треба, щоб ми кожен квартал просили грошей. Давайте визначимося так: або вона функціонує, або ні. Якщо ж функціонує, то як має працювати? Це абсолютно мирна акція, каже завідувач хірургічного відділення вузлової лікарні. На сьогодні колишню вузлову лікарню у Ковелі фінансують як з обласного, так і з міського бюджетів. Кредит Європейського інвестиційного банку у сумі більше 125 мільйонів гривень планують використати на Волині для покращення енергоефективності будівель закладів охорони здоров'я. Про це стало відомо під час засідання бюджетної комісії обласної ради. Директор комунального підприємства «Волиньенергософт» Василь Дудко повідомив, що у 2015 році Мінрегіонбуд підписав угоду із Європейським інвестиційним банком, який передбачає залучення кредитних коштів на енергоефективні заходи у рамках державної програми розвитку муніципальної інфраструктури. Ця програма передбачає залучення 5 напрямків, повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини». Комунальне підприємство «Волиньенергософт» підготувало проект по одному із напрямків – покращення енергоефективності будівель закладів охорони здоров'я. Усього до проекту включено 29 закладів бюджетної сфери. Проектом рішення передбачається, що комунальне підприємство «Волиньенергософт» отримає дозвіл на підписання кредитної угоди. Проект покращення енергоефективності будівель охорони здоров'я передбачає залучення більше 125 мільйонів гривень кредитних коштів від Європейського інвестиційного банку на термін до 22 років під 1,2% річних. Власне повноваженнями укладати кредитну угоду депутати мали б наділити «Волиньенергософт» ще до 1 липня, оскільки сесія має відбутися лише 14-го. Комунальне підприємство надіслало гарантійний лист на адресу Мінрегіонбуду. Депутати підтримали проект рішення і рекомендували колегам підтримати його під час сесії. Єврокомісар запевнив, що Європейський Союз і надалі підтримуватиме Україну усіма можливими засобами на шляху імплементації внутрішніх реформ. Про це йшлося під час розмови українського президента Петра Порошенка та єврокомісара з питань розширення та європейської політики сусідства Йоганнеса Гана. Єврокомісар підкреслив, що лібералізація візового режиму та завершення процесу набуття чинності угоди про асоціацію з ЄС стане не лише визнанням досягнутих Україною результатів, але й історією успіху самого Європейського Союзу та відповіддю на євроскептичні настрої, сказано у повідомленні. Порошенко у свою чергу заявив, що позитивна динаміка реалізації реформ тільки підтверджує відданість і готовність України рухатися шляхом змін, незважаючи на зовнішні виклики. Крім того, сторони обговорили ситуацію на Донбасі і виконання мінських домовленостей. Йоганнес Ган також підтвердив незмінність політики Європейського Союзу щодо невизнання окупації Криму Росією. Європейський Союз затягує із лібералізацією візового режиму для України через міграційну кризу, що зараз спостерігається у Європі. Про це сказав колишній єврокомісар з питань розширення і політики сусідства Штефан Фюле. При цьому він наголосив, що Україна довго йшла до отримання безвізового режиму та виконала справді велику кількість умов. Ви повинні розуміти, що міграційна криза У Євросоюзі залишила багато шрамів на європейському континенті. Політики намагаються домогтися кращого контролю над цим питанням, тому що цього вимагають люди. І дебати, які зараз ідуть з цього питання у Брюсселі, не пов'язані з Україною, наголосив Фюле. Детективи Національного антикорупційного бюро України спільно із представниками антикорупційної прокуратури розкрили схему заволодіння коштами під час державних закупівель філії Укрзалізниці державного підприємства «Укрзалізничпостач». За даними антикорупційного бюро, упродовж року службові особи підприємства спільно із представниками суб'єктів господарювання штучно завищували вартість предметів закупівлі на суму понад 20 мільйонів гривень. При цьому ціна угоди поставки складала близько 55 мільйонів. Аферисти забезпечували оплату та легалізували одержані кошти. Наразі у справі затримані троє осіб: заступник директора державного підприємства, член комітету з конкурсних торгів та куратор учасників торгів. Їм інкримінують частину 5 статті 191 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» та частину 3 статті 209 «Легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом» Кримінального кодексу України. Про це повідомляє прес-служба відомства. Наразі готується клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваним. Кримінальне провадження у справі державного підприємства «Укрзалізничпостач» було розпочато НАБУ у січні 2016 року. Раніше повідомлялося, що підприємство «Укрзалізниця» вирішило замінити керівників чотирьох ключових підприємств залізничної галузі через фінансово-господарські зловживання. За даними залізничників, наймасштабніші порушення були виявлені на Запоріжжі. Так, підприємство із порушенням закону набрало кредитів на майже 30 мільйонів гривень та завершило 2015 рік із збитками на величезні суми. Нагадаємо, з 18 липня експрес-новини змінюють формат. Ми зустрічатимемось з вами у будні о 19 годині. На сьогодні ж це всі новини. У студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре і бережіть себе.